тридцять третій округ села Фолошня, блок Петра Порошенка. Я звертаюсь до Наталії Семенівни. Шановна Наталія Семенівна, ви як головний фінансист Новоселиці, у мене до вас є прохання повідомити всіх депутатів, хто і чому, на якій підставі виділили сто дев'яносто шість тисяч на завершення капітального будівництва Чорнівського даху ен ве ка. Там гроші потрібні, але не на закінчення даху, а на завершення е, внутрішніх робіт по стелі. Я вас дуже прошу цю інформацію надати після виступу по першому вашому питанню. Добре? Дякую.
Дякую.
Про уточнення районного бюджету. Ця сума не була включена, однак на безпосередньо, коли проводить засідання комісії з питань планування бюджету та фінансів, за участю голови районної державної адміністрації, голови районної ради, ними була внесена пропозиція про необхідність виділення коштів на зазначені заходи, які вказані в проєкті рішення. Я, згідно, е, після засідання комісії є протокол, і згідно протоколу воно було винесено на рішення сесії.
У мене до вас є запитання.
Відповідно затверджено.
Ви ознайомлені з договором по капітальному ремонту даху Чорнівського ен ве ка, да чи ні?
Я ні.
А як можете прийняти рішення без розпорядника коштів і без е, аналізу цього договору?
Та я не приймаю, я не при-, я не приймаю, сесія приймала рішення.
Е, ваш все?
Так.
Значить, Володимир, ви не задоволені відповіддю?
Абсолютно.
У мене запитання, звідки ці кошти взялися, сто дев'яносто шість тисяч?
Значить, згідно рішення, я можу вернутися.
Да, да.
Оскільки розпорядником коштів по резервному фонду є голова районної державної адміністрації, тут же внесено було пропозиція за рахунок зменшення обсягу резервного фонду.
Скажіть, будь ласка, хто буде підписувати е, додаткову угоду на капітальний ремонт даху?
Володимир Григорович, ну було звернення, дали відповідь. Ну зараз почнемо дискусії. Давайте зустрічайтеся, разом виясняйте, хто буде.
Значить, головний розпорядник коштів сесію, сесію, сесію визначено управління освіти.
Це сесія, це не є колегія
І головний розпорядник коштів підписує всі угоди. Якщо ви маєте щось проти, я особисто не маю до вас, скажімо, ніяких повноважень для того, щоб вас заставити підписати або не підписати цю угоду. Було, я ще раз повторюю, було
Я хочу виступити.
по цьому питанню.
запропоновано, було запропоновано безпосередньо на сесії, на, безпосередньо на комісії.
Так. Добре, дякую.
Комісія прийняла.
Що є договір між управлінням освіти і відповідним підрядником, між господарським відділом капітального будівництва, це Олександр Олексійович Плачун, де чітко написано, що ціна є Твердою. Тобто ніхто не має права змінити цю ціну. Мене не запрошують на бюджетну комісію, першу бюджетну комісію. Мене не запросили вчора на другу бюджетну комісію, а підрядник відповідає за законність використання бюджетних коштів. Замовник, я вибачаю, замовник. Я просто не розумію, як так можна прийняти таке рішення без мого відома. Я розумію, ви не поважаєте освіту, ви не поважаєте вчителів, ви не поважаєте начальника управління освіти, але поважаєте хоча б державні кошти, які йдуть на е, використання, цільове використання на користь дітей. В той час, коли нам не вистачає вісімдесят відсотків комп'ютерної техніки, застарілої, треба замінити, коли треба замовити кошторисну документацію нехай на, на Несвоянський ен ве ка, на Прибоянську е, гімназію, коли нам треба зробити негайно капітальний ремонт стели в цьому Чорнівському ен ве ка, безвідповідально виділяються кошти. На що?
Ти до кого звертаєтеся, Володимир Володимирович? Ви до кого звертаєтеся?
Я звертаюсь, я звертаюсь до людей, які прийняли це рішення.
До, до депутатів? І скажіть ще одне, у мене є до вас запитання тоді.
Так.
Ви рахуєте, що Чорнівську, дах Чорнівської школи не потрібно завершити, значить, до кінця?
Треба завершити, Дмитро Леонідович, але є інші, інші заходи, інші напрями закінчення цього даху. Сьогодні мій начальник, мій головний інженер поїхав замовити згідно цього договору матеріали, необхідні для закінчення підстриження та е, утеплення цього даху. Я звертаюсь до Євгенія Володимировича, я звертаюсь до вас дати відповідь на це запитання, Дмитро Леонідович.
Дати відповідь про що? Ви ставте питання конкретне. Я спитав вас, чи потрібно завершити. Ви сказали, що потрібно. Навіть направили спеціаліста, який закупляє матеріали для завершення ремонту. Значить, виходить, що в цілому питання треба завершити. Ви розумієте, якщо підстрічників немає, і у випадку сильного буревію може статися непоправне. І той мільйон може полетіти в воздух. І ми це обговорювали на бюджетній комісії. Я думаю, що це не є нецільове використання, це не є якісь власні амбіції, це є потреба в завершенні цього. А методи, механізми, це вже мене не стосується особисто. Мене стосує, мене стосується те, що кришу треба зробити до кінця. І я думаю, що тут немає в залі людини, яка би сказала, що не треба зробити цього. Хто тоді візьме відповідальність у випадку сильного буревію і зірве, зірве кришу? Хто буде нести відповідальність за це? Скажіть мені, будь ласка. У мене питання і до вас теж. Хто буде нести відповідальність?
Хто несе за це відповідальність, якщо не буде зроблено до кінця? Це мільйон гривень.
Згідно договору, нам був складений е, е, графік закінчення будівельних робіт. Він мав закінчитися п'ятнадцятого жовтня. Була реальна можливість закінчити цей дах першого вересня. Будівельна компанія просто саботувала управління освіти. Була у нас можливість закінчити такий капітальний ремонт першого жовтня. Будівельна команда, е, компанія саботувала закінчення. п'ятнадцятого жовтня завершився графік викон-, е, виконання цих робіт. Вони відмовляють, відмовляються цього робити. Я не знаю, в чому причина. Я знаю, в чому причина. Чекали закінчення фінансового року, щоб додатково отримати кошти. Не буде цього. Я вам кажу відповідально, цього не буде. Ви маєте завершити за власні, за ці кошти будівельні роботи.
Значить, Володимир, ще раз, ви будете ходити так наверх, давайте стійте вже до кінця. Значить, угоду складав відділ освіти. Ви підписували угоду з виконавцем робіт.
Так, так, так.
Терміни встановлені. Вони, вони терміни встановлені були, так?
Ви знаєте про терміни. Так.
Пройшли терміни. Ви звернулися до них або, або з іском якимось, що вони вам десь... Куди?
Обов'язково є лист, у мене є, у мене є всі відповідні документи з собою.
Куди ви зверталися?
Я не хочу просто затримати вашу увагу. Все ми правильно зробили. Але і вони мали нас повідомити, що не вистачає коштів і мало е, просто підтвердити науково, навіщо їм додаткові кошти. У нас є висновки технічного нагляду, незалежного, Чернівецького. Будь ласка, я хочу передати ці... Е, е, ці е... Будь ласка, дайте мені ці папери.
Значить,
Ні, вибачайте. Я вибачаюсь. Це... Шановний Володимир Георгійович, на ваш запит стосовно збільшення вартості будівельно-монтажних робіт по об'єкту капітальний ремонт даху Чорненської М В К, село Чорненька Новоселицького району повідомляємо наступне. Вартість робіт визначена в договорній ціні, складеної генпідрядником і погоджена з замовником. Згідно пункту два два договорна ціна є твердою і може переглядатися за згодою сторін тільки у випадках, зазначених у пункту два два договору підряду номер дев'яносто від двадцять восьмого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Висновок: на даний час немає ніяких підстав для перегляду вартості будівництва з боку генпідрядника. Пропоную надати замовнику генпідряднику уточ-, уточнюючий графік закінчення будівельно-монтажних робіт. Фінансового року вони підуть у вільний залишок резервного фонду районного бюджету, і в наступному році ми їх будемо використовувати на капітальний ремонт стелі цієї школи. Потрібно капітальний ремонт чи не потрібно? Фіалка Лазарівна.
Володимир Іванович, вільний залишок і резервний фонд – це зовсім інше.
І стеля потрібна, і, і стріща потрібна.
Це... Що?
Треба підрі- підстрічся, бо ви добре знаєте, що вітер залетів чуть-чуть.
Значить, я, будь ласка, піднімайтеся і говоріть, я вас просив всіх до мікрофону, хто хоче висловити свою думку. Якщо десь хтось вбачає, що в, в цьому, значить, невиконанні угоди або є десь якісь зловживання, або ще інше, звертайтеся в правоохоронні органи, я даю, або як хочете, заслухаємо на бюджетній комісії, буде висновок, звернемося офіційно в правоохоронні органи.
дванадцятого року робила депутатські запити з приводу даху. На кінець він цьому, цього літа був зроблений, але не завершені. Ви всі газди, чоловіки, тим більше розумієте, що це таке є. У нас е, під усім дахом, він у нас дуже довгий, там кілометри є. І не підбито. І коли ці буревії були місяць тому назад, напевно, може трошки менше, то душа відривалася від тіла, бо ми бачили, як воно тако, то треба бачити просто. То на зиму це не можна залишати, щоб не підпити. Є сніг, є ще, ну негода, це ж не літо, то літом небезпека. Бо я знаю, що і одне треба, і друге. Але як знищимо дах, то вже і стеля не потрібна буде, то знищимо школу. Я не думала, що в цьому така справа.
Все, я дякую, я дякую. Чи є ще е, по чому?
Є.
Будь ласка.
Неправильно, потрібні підстрічники чи не потрібні підстрічники. Питання має бути в тому, чи потрібно додаткове виділення коштів. Підстрічники були закладені в договорі, а ціна в договорі є твердою. І виконавець робіт мав виконати роботи до кінця сто відсотків за той виділений мільйон. Через відповідні інстанції, що закладених коштів недостатньо. Але вважаю, що виконавець робіт е, при укладанні цього договору ма-, е, має досвід і підрахував так, щоб не помилитися. Тут помилки не могло бути аж у двісті тисяч. І кожен хороший господар, е, щоб підрахувати, правильно витрачаються кошти чи неправильно, потрібна додаткова сума чи не потрібна. Е, чи ви вважаєте за потрібне, що нормальний господарник, нормальний начальник управління освіти скаже, да, даю двісті, даю триста, якщо треба, чотириста, буду викидання, викидати народні кошти на вітер. Дякую. Питання до адміністрації, до Євгенії Володимирівни. Скажіть, будь ласка, чи вивчали ви питання, чи направляли запит до виконавця робіт, на яких підставах він просить ще сто дев'яносто тисяч гривень?
Що, запитання прозвучало? Євген, ви можете відповідати, можете не відповідати.
Юрий Иванович, разрешите?
Це як хочете відповісти? Будь ласка, будь ласка.
Юрий Иванович, разрешите? Я просто как ремарочку. В складовой э, кошторисной документации есть договорная цена. Договорная цена, на счет, после договорной цены, подписания договорной цены, подписывается основной договор. Если в договорной цене нету подстрижников, значит, их не может быть в проведении работ. Значит,
Ну, скажімо так, Це починалося ще з весни. Як тільки я приступила до роботи, десь у травні-червні місяці, я була взагалі-то проти того, щоб заключати договір з Клочуном. Кажу вам чому. Не тому, що я чимось його поважаю чи не поважаю, я чомусь у моїх от таких десь там думках було, якщо нема грейдеров, нема кразів, мазів і всього решту, то якби ця фірма не може виконувати такі роботи. Ну, на прикладах Володимир Григорович, ну, не знаю, навіть не, не хочу сказати, як він доказував, що це буде зроблено і на високій, на високому рівні, і все, все, все. І, скажімо, ну, не, не з моєї волі, він все ж таки своїй волі підписав цей договор. Я питала весь час ціле літо. Йдуть справи. Справи йдуть, я там постійно, справи йдуть, я там постійно. Дмитро Іларіонович так само там був, справи йдуть. Коли на початку жовтня сталося, я не вникала в ці, я не буду себе оправдувати. Коли на початку жовтня Клочун пред'являє претензії про те, що йому не заплатили сто п'ятнадцять тисяч, тому що він здав процентовки, але йому не заплатили. Ну, я кажу, це ви собі там розбирайтеся, я то не вникаю. Але дійшло вже до того, що і Дмитро Іларіонович, як перший заступник, і я, як голова, і Клочун, і Фолошня, всі зібралися за одним столом. Клочун каже, що він ще там на початку жовтня віддав процентовки, але ті процентовки не підписані і не оплачені. Чому це не я маю розбиратися, мають вони розбиратися або має розбиратися хтось вище? Я питала, хто технагляд, є договір за технагляд і так далі. Які висновки технагляду? І запитала ще одне питання фінансистів. Якщо приходить ревізія, приходять спеціалісти і дивляться, що тут не три шари, скажімо, краски, а тільки один, бо вони спеціалісти. Хто платить? Той, хто розрахувався, чи той, хто працював? Ні, той, хто виконував роботи. Значить, ми тоді говорили і кажемо, навіть якщо прийде до того, що там були якісь приписані об'єми, відповідати буде хто? Клочун має повернути гроші, кажуть, це навіть безоговорочно. Я думаю, ну тоді кожен, хто собі приписує, приписує на свою шию. Я від того, ну, беріть своїх технагляд і так далі. До сьогоднішнього дня, оце зараз Володимир Григорович каже, що він має там роздав він вам технагляд. А яким, якою датою? Я, я пам'ятаю, що це було на початку жовтня. Якою датою були процентовки здані, якою датою вже зроблений технагляд? Ми що, не знали, що йде осінь? Ще дякувати Богу, що лише один був буревій. І якщо ви пам'ятаєте, на комісії я якби душа не лежала додати гроші, але разом з тим, якщо такий буревій зробив у, у, у Рідківцях біду, то запросто міг зробити депутати без господарники. Ну так це ваше право. Як дали, так можна взяти. Ну, нас завжди коштів не хватало. Ну якщо в даному випадку вони лишні, хіба це біда?
Може він зробити це за ті кошти, які в нього є на здоров'я. Ну якщо не треба грошей освіті, то значить їх не треба. А більше що я можу пояснити? Моїх інтересів там нема, тому що я була проти навіть цього договору. Ну як він уже є, то будьте добрі, виконуйте умови договору. А залишити зараз на зиму без підстрічників, ну, а якщо їх там не було, я не знаю, ну, може правильно Аркадій Костянтинович каже, якщо їх може там не було, я не вивчаю всі кошториси, всі договори.
Є, є в кошторисі є.
Запросити всіх відповідні служби, ті, які мають відношення до контролю за будівництвом, по контролю за кошторисом, і перевірити кошторис, і правильність, і виконання роботи на самому, значить, в Чорнівській школі, і, значить, прийняти якесь рішення для того, щоб повідомити на слідуючій сесії для прийняття кінцевого рішення.